Так, рвемо буряки. Обрізати будемо і кидати на прицеп зразу. Такі буряки вродили файні того року. Непогані. Дана ділянка 25 сотих вже. Якусь третю частину може викупив. Може і ні. Такі є буряки. Вродили. Будемо обрізати. Кидати на трактора. Та й так. Такий прицеп у мене. Обрізаємо буряки, вже обрізали майже повний прицеп. Повний прицеп буряків. Ще трохи будемо везти додому, сонце заходить. Буряки того року файні.